Слава Україні! 240-й день дев'ятирічної війни, яка продовжується тисячоліттями. Ми боремось за своє і своє не віддамо. Ніч була тривожною, але тихою, без обстрілів та повітряних тривог. Але це не означає, на жаль, що ворог відступив і хоче сховатися у своєму лігві. Можливо, і не хоче сховатися, але лише для того, щоб намагатися потім нанести ще один удар. Війна триває, і про це ми з вами говоримо постійно. Але кожен з вас наближає перемогу і мир. І не забувайте, що сьогодні ми разом з вами є ще й бійцями енергетичного фронту. Пам'ятайте про економію енергоспоживання. Ми ж витримаємо, і я у цьому не сумніваюся. Дякую вам за розуміння і дякую, що, сподіваюся, переважна більшість з вас все-таки долучається до цієї кампанії, де ми всі єдині і разом економимо електроенергію. Бо вона знадобиться Збройним силам для того, щоб визволяти нашу землю. Зараз у Чорному морі є угруповання російського флоту. Це 7 кораблів, 4 з них великих десантних, один ракетоносій. В нього на борту, можливо, 8 калібрів. І він готовий стріляти по нам. Так само, як ворог готовий наносити ударами дронами камікадзе. Але пам'ятаємо, у нас найкращі сили протиповітряної оборони. Ви знаєте, чому кацапня нас не переможе? Тут багато факторів. Але дивіться, лише наші люди, незламні, можуть кидатися без зброї під танки і зупиняти їх. Лише наші люди можуть, коли їм переривають вранішню каву, діставати зброю і намагатися влучити в дрон камікадзе. Хоча отут увага! Давайте залишати цю справу нашим військовим. І це правильно. То кого вони хочуть перемогти? Я бажаю усім нам продуктивного дня. Чи буде він спокійним, залежить від багатьох факторів. Війна не закінчилася, на жаль. Але тримаємо стрій і пам'ятаємо, якою ціною ця майбутня перемога нам дістається. І інформаційна тиша. Все, що відбувається на фронті, ми розкажемо. Гарного дня! Тримаємо стрій. Разом до перемоги. І декілька моментів. Одеса хоч і не перша, але й не друге місто в Україні. Але Україна понад усе. І слава нації! Смерть ворогам! Ну і посміхніться. У нас є приводи для цього. Посміхнутися, щоб перемогти. Як би важко не було. Протягом дня побачимось на Telegram-каналі та у Facebook. До речі, можете писати в чат-бот, якщо є якісь питання. Відразу відповідаю. Ну, майже відразу. Бо є інші завдання. Побачимось.